Розглянемо з вами матеріал 8 класу "Зв'язок між діагоналями і сторонами паралелограма". Нехай у нас є паралелограм. Нехай у нас є паралелограм. Отак ми його намалюємо. Назвемо його А, Б, С, Д. Проведемо в ньому діагоналі АС, назвемо її D1. І проведемо діагональ БД, назвемо її D2. Кут А назвемо альфа, а кут при вершині Б назвемо бета. Так, сторони позначимо А, ця сторона теж буде А, ця сторона Б і ця сторона теж буде Б. Ми знаємо, що в паралелограмі протилежні сторони паралельні і рівні. Так? Сума кутів, які прилягають до однієї сторони, так? Сума односторонніх кутів в паралелограмі дорівнює 180 градусів. Тобто ми можемо записати, що кут бета дорівнює 180 мінус альфа. Ну, це пізніше. Давайте запишемо з вами теорему косинусів для трикутника АБЦ. Так? В нас сторона АС це D1, значить, пишемо D1 в квадраті дорівнює. Сума квадратів інших двох сторін це А квадрат плюс Б квадрат. Так? А квадрат плюс Б квадрат мінус подвоєний добуток А на Б і на косинус кута між ними. Між ними кут бета. Але давайте виразимо його через альфа. Косинус 180 мінус альфа, це буде, тут виникає плюс і буде косинус альфа. Так, і тепер давайте запишемо теорему косинусів для трикутника АБД. АБД, так? БД у нас діагональ D2, значить, пишемо D2 в квадраті дорівнює. Сума квадратів двох інших сторін це А квадрат плюс Б квадрат. Відняти подвоєний добуток А на Б на косинус альфа. А на Б на косинус альфа. Так, все. А тепер давайте додамо праві частини і ліві частини. В нас оці доданки взаємно знищаться і залишиться в лівій частині d1 в квадраті плюс d2 в квадраті, а в правій частині залишиться, що у нас? 2а в квадраті плюс 2b в квадраті. Так? Ну, ми можемо двієчку винести за дужки, і в дужках буде а квадрат плюс b квадрат в більш гарному вигляді. Так? Отже, ми з вами отримали формулу зв'язок між діагоналями і сторонами паралелограма. Він говорить про те, що сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Давайте ще раз запишемо. D1 в квадраті плюс d2 в квадраті дорівнює Дорівнює 2 помножити на а квадрат плюс b квадрат. Так. Цікавий факт, що формулу медіани можна вивести за допомогою цієї формули. Ось дивіться, це у нас, ми знаємо, що в паралелограмі діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Так, ця сторона дорівнює цій стороні, ця сторона дорівнює цій стороні. І у нас виходить, що АО, так, точка перетину О, АО — це медіана в трикутнику АБД. Так? То у нас виходить, що БД відіграє роль третьої сторони. І D2 ми назвемо, наприклад, дорівнює С. І коли у нас відомі А, Б, С сторони, то ми можемо знайти АО, так? АО — це половина D1. Так, половина D1. Значить, як нам знайти АО? Запишемо. АО дорівнює D1 поділити на 2. D1 поділити на 2. Або звідси D1 дорівнює 2 АО. 2АО. Так? D1 дорівнює 2АО. Так. D2 ми сказали, позначили С. Значить, звідси D2 це у нас буде С квадрат. Тут у нас буде 4АО квадрат плюс, так? І це ми сказали дорівнює 2 на А квадрат плюс Б квадрат. Так, давайте знайдемо АО. 4АО в квадраті дорівнює 2а квадрат плюс b квадрат. С квадрат переносимо в праву частину зі знаком мінус. Так, і ми маємо, що АО в квадраті дорівнює 2а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат поділити на 4. І звідси АО дорівнює корінь квадратний з цього всього виразу. Так? Це буде 1 друга корінь квадратний з 2а квадрат плюс b квадрат відняти c квадрат і поділити на 2. Так, тут у нас ще двійка виникає, двійка виникає. Так, все. Ось знайшли формулу медіани. Все. Зв'язок між діагоналями і сторонами паралелограма ми з вами вказали. Дякую за увагу.